Великобританія перебуває в очікуванні двох значних подій. Перше – це голосування на місцевих виборів, на місцевих виборах, яке відбудеться п'ятого травня цього року. А друга подія – це референдум двадцять третього червня дві тисячі шістнадцятого року щодо того, чи хочуть британці залишатися у складі Євросоюзу. Наша делегація соціал-демократичної платформи вже тиждень перебуває у Великобританії на запрошення Лейбористської партії, нашої партнерської партії, і ми хотілися, хотіли б поділитися своїми враженнями. Перше і головне враження – це новий лідер Лейбористської партії Джеремі Корбін, шістдесятишестирічний британський політик, депутат національного парламенту, який займає цю посаду з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Він є абсолютно нетиповим політиком для дещо такого снобістського вищого ешелону, політичного ешелону Великобританії. Його суперники, консерватори, навіть критикують його за такий простецький вигляд і за те, що він не дотримується дрес-коду. Натомість Джеремі Корбін має беззаперечну підтримку як серед членів Лейбористської партії, так і серед простих британців, переважно молоді. Коли Джеремі Корбін прийшов до влади в Лейбористській партії з вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, чисельність Лейбористської партії відразу зросла на двісті вісімдесят тисяч людей. І це є вагомим показником. Ще один важливий факт з біографії Джеремі Корбіна – скандал дві тисячі дев'ятого року, коли Міністерство фінансів виявило розтрату державних коштів депутатами національного парламенту. Саме тоді з'ясувалося, що Джеремі Корбін є найощадливішим серед шестисот п'ятдесяти депутатів парламенту. Він послідовно виступає за роззброєння, за невикористання атомної енергії та атомної зброї. Розпочинав свою кар'єру політик як лідер студентських профспілок у одному з вищих навчальних закладів.